Доброго е, літнього жаркого вечора всім. Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от інвертор Mastec. Просто Must, без Pro. Моделька P V тисяча вісімсот тридцять двадцять чотири, P V вісімнадцять тридцять двадцять чотири на три кіловати рівно. Зарядний пристрій тут тридцять на двадцять від мережі, відповідно, тут у нас роздільна зарядочка, я думаю. По сонцю у нас, мабуть, що ем пе пе те-шка, да, ем пе пе те-шка від тридцяти до ста двадцяти вольт. І зарядний струм вісімдесят ампер від сонця. Така от непогана конфігурація. Якщо я все вірно пам'ятаю і пам'ять мені не відмінила ще повністю, то працював собі, працював і вночі тихенько помер. Ну, прям як повимер. Е, вибив першу помилочку, після чого попав в сервіс, там діагностували несправні транзистори і мікросхему біля оптопар. Е, мікросхему визначити не змогли, відповідно, інвертор потрапив до мене. Спробуємо разом з вами розібратися, що й до чого. Так, ну що ж, всередині бачимо, що зарядка роздільна, окремий трансформатор. Е, тут у нас процесор. Е, мені схоже візуально, що тут, що тут Т М С-ка, тому що роз'єм для програмування на десять пінів. Тут Т М С-ка, ну що, задача яка? Перевірити, чи проц лишився живий, чи б'є помилку. Так, підключив живлення чотири і дев'ять нуль п'ять вольт, п'ятдесят міліампер споживання на вході стабілізатора сімдесят вісім нуль п'ять. Е, дисплейчик не світиться. Не світиться дисплейчик, це, це не дуже добре. Так, вибачаюсь, дав на вихід з, з сімдесят вісім нуль п'ять. Е, процесор живий. Це добре, це радує. Перша помилочка. Красота. сто сорок вольт. Вогонь. Так, ну що ж, який алгоритм дій? Випаяв всі транзюки, впаю ю ел ен дві тисячі три, спробую запустити. Тут транзистор впаяний з іншої сторони, я його так і лишаю, він ціленький. Е- запуститься, напруга має піднятись і сигнали короткочасно. Якщо цього не буде, щось димітиме, щось горітиме, ну, значить така, така доля. Так, перша спроба запуску. Споживання нуль сорок п'ять, нуль дев'яносто шість. Що там на екранчику? Споживання нуль сімдесят чотири, Два з половиною ампера, півтора. Перша помилочка. Дивно, а чо ж, чо ж перша, якщо вентилятори працюють? Так, коротше, яка історія? Е, два середніх транзюка сигнал з'являється, нижній з'являється, верхній не з'являється. Відповідно, я даю припущення, що або ю ел ен дві тисячі третя, там одна нога відгорівша на платі, не дає туди сигнал, либо з оптопарою щось трапилося по верхньому транзистору. Відповідно, коли просаджується напруга, у нас вивалюється перша помилка, бо там десь щось, по-моєму, зв'язано. Колись я таке припоминаю, що якщо оптопара, драйвер несправний, то вивалює чомусь першу помилку по вентилятору. А можливо, з термодатчиками в вентиляторах щось трапилось. Ой, не з термодатчиками, а з датчиками холода, датчиками обертів. Коротше, зараз визначаю, чи оптопара ціленька і чи є там напруга.
Так, замінив драйверок, поставив H C P L тридцять один п'ятдесят, точніше А тридцять один п'ятдесят. Зараз пропаяю йому ножки, бо бачу, що погано пропаяв феном, і можна буде спробувати.
На старій мікросхемці драйвері на Т Л П триста п'ятдесят, то там виходить, ну, майже коротке замикання між верхньою ножкою і центральними двома. Так, що далі я визначив? Е, сигнальчики з'явилися, на всіх чотирьох є. Можна впаювати навіть беушні транзюки. В принципі, навісним методом з цієї сторони я напаяю зараз беушні. По вентиляторам. Коротше, один вентилятор нормально, три і три видає сигнал от, е, обертів, е, показники. А маленький вентилятор, той що на чотири дротики, е, ну, типу занижене, типу, коротше, датчик хола в вентиляторі, мабуть, того вже. Якби, ну, вентилятор, мабуть, доведеться замінити, або воно буде працювати з цією першою помилкою. З одним вентилятором, наскільки я пам'ятаю, е, подібні інвертори працюють, вибивають ту помилку, але працюють, генерація все є, просто вентилятор цей, е, не зовсім коректно вимикається. Так, ну що ж, це щастя запустилося. Першу помилочку воно б'є все одно.
Але то не критично. Головне, що п'ятдесят герц на виході маємо. два ампера споживання. І зараз має вибити двісті двадцять дев'ять вольт на виході. Так, ну що ж, думав, я думав з цим мастом, що з ним робити. Все-таки вирішив е- замінити всі чотири транзистора, поставити новенькі. Ну, з клієнтом спілкувався на цю тему. Тут всі чотири новенькі і всі ці вісім штук теж новенькі. Тобто поміняти всі транзюки, е- не дивлячись на те, що частина типу цілих от, лишилася. На радіаторі там три штуки чи скільки, а без радіатора я вже зняв. Три штуки цілих. От, е- поміняю всі. Так, ну що ж, інвертор зібраний. Транзистор я замінив, заміряв індуктивність дроселя вісімдесят мікрогенрі. Так, для історії. Ну, можна тестувати, в принципі. Так, ну що ж, в принципі, все запустилося. двісті двадцять видає, п'ятдесят герц маємо. Вентилятор я підкинув для перевірки з іншого інвертора. Помилка перша зникла. Зникла перша помилочка. Тобто несправний вентилятор, точніше датчик обертів. Ну що, ще ж пару тестів на навантаження і можна вважати ремонт закінченим. Так, міні-тест номер один. Е, сушка двісті п'ятдесят ватт. Так, двісті п'ятдесят, помилочку першу б'є, хай собі б'є. Ну, в принципі, можна вважати, що міні-тест пройдено. Наступний тест у нас зарядка. Так, тест зарядки. Так, зарядка пішла. Е, напруга, що там у нас з напругою? тридцять п'ять вольта. Ну, зараз спробую змінити напругу, подивимося, чи зміниться. Так, не вийшло, так само тридцять вольт. Напруга не знижується, тому, мабуть, знову доведеться розбирати. Так, ну що ж, коротше, розібрав я його. Запчастини випаяв, не пішла зарядка. Не пішла зарядка, клієнт е, вирішив, що йому зарядка дуже потрібна. Від сонця не альтернатива. Е, тому транзистор я випаяв, і якщо комусь попаде в ремонт, то спочатку потрібно буде зробити зарядку від мережі, щоб була адекватна, а потім вже відновлювати решту плати.
От такий от ві... ремонтик вийшов. Дякую всім, що переглянули. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.